Так, всім привіт. Займаємося такими роботами сьогодні. Ці балочки я не викладав, це батько з дідом без мене викладали, тут вмуровували. Я був тільки по цей рівний пояс. Це вже зараз він так помуровував він все. І зараз прибиває. Балки вже пройшов, там вони вмуровані. А тут зараз досочки будемо виставляти. Так, оце коротше з дванадцяти до трьох ми двох все зробили, все розчитали тут. Зараз підмуровуються оці зуби. Все по два. Усилили отак. Отут покажу, оце ми усилили підпорочки. Отак все вийшло. Зараз ще до вечора накриємо. Тут же будемо дивитися по жесті, скільки листок ляже. Так, шпилилося оце все такими дзвяжками. Це з металолому, такі де-не-де криві, це вони рівненькі. Це сотка вроді. І от така двохсотка, от такі нульові. А самі досочки от сім вісімдесяточка. От так вийшло всередині. Тут будуть ще доски до цих застелені. Верх буде, а знизу євро, євро ю ес бі. Коротше, от так виглядає окапник. Проходить він от всередині. Видно, не видно. От так він йде. Вздовж. Водичка вже ніяк не зайде. Якби не задувало, вже не зайде.